Ой, треба що Стамбул вони тягали 300 років. Тепер дістають анкорич що із кожного місця. А Лавров звинувачує Трампа, що він фактично не мужик і не тримає слова. Ну на місці Дональда Фредовича я б вже особисто по Лаврову гатила. Губернатор Білгородської області, в якого там евакуація, якось каже: Ні треба бомбити Україну щось йому не дуже подобається. Видно, що по ньому прилітає у відповідь. А Трамп чекає на приїзд зімпіня, чого чекати нам від цього. Ну, на таких акцентах зосередимо сьогодні. Я Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній політехнолог. В прямому ефірі одразу двох Ютубів, 24-го каналу і Ютуба, пана Тараса. Вітаю вас, пане Тарас. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ніколи не були вода п'яття. Вийшов Лавров, згадав Анкорич, каже, що там Росія фактично пристала на якісь умови Трампа, але Трамп сам це не виконує. Ну, фактично, Лавров звинувачує, що Трамп слова не тримає. Обнаглів, нагріла, я Так бачу, давайте почуємо, що він говорить. Через пару тижнів після очень хорошої зустрічі Путіна і Трампа в Анкореджі то есть вроде би. Бы... нам говорят, вот надо решить украинскую проблему, но ну вот в Анкаридже мы приняли предложение Соединенных Штатов. То есть, если подходить так по-мужски, то они предложили, мы согласились, проблема должна быть решена. Нацистского государства, которое Запад сотворил из Украины, и с помощью которого он в очередной раз развязал против нас войну, Нацистские основы должны быть ликвидированы. Бере на пон Трампа звинувачує що він не може крас знов свої первопричини. причини. Сує два ну і поворот Путіна піско виходить і підкріплює ці заяви Лаврова. Тим що прорив по Україні можливий тільки при дотримання розумін, досягнутих ванкорічі. Ну що, а оце Трамп має взятись на слабочі? Якось уже покарати Росію за те, що вони так бикують, пане Тарасе, Ми саме ще давніше говорили, що якщо Путін буде бикуватися, Трампу не сподобається. Ну ртом Лаврова вони фактично зараз це роблять. Ну звичайно, що ніяких домовленостей не було, О, тому що е, як це приблизно могло виглядати. Там Путін після точніше, між розмовою про Печенігів і Ярославом Мудрим, не дійшовши до Мазепи, міг сказати, що про свої плани. Знаєте, Трамп міг отак от помогити, послухати, тому що дивіться, навіщо Трамп взагалі зустрічався з Путіним? Трамп хотів конкретно. Почути, що, що хоче Путін, а тому що а, без будь-яких посередників, тому що ці всі історії, коли там Вітков одне сказав, там посольство інше, він хотів конкретно почути. Він конкретно почув те, що хотів сказати. Тільки росіяни ну в своєму ідіотському стилі досі думають, що якщо вони там викидали там, перелік своїх ідіотських претензій, а то хтось прийняв ці претензії. А от. Звичайно, що нічого в дійсності не було. Не, не, не домовились навіть по дрібницях. Хто хто не знає? Вони дуже хотіли навіть домовитися на цій зустрічі, щоб були розморожені активи російські. Вони пішли на закупівлю а, а, запчастин для боїнгів. Для цього навіть міністр фінансів там був присутній. На ну, взяли з собою цього міністра фінансів. Те, що ця те, що сумна конячка та Блаврок починає нити. От ну так чого ти ж там носився з цим футболкою СССР і все інше? Щось, щось, щось пішло не так, це ми повинні розуміти. Звичайно, що рівень претензій, які закидають росіяни, ну з точки зору американців, воно не підтверджене конкретними діями і не підтвердженими ресурсами, на які претендують росіяни, і відповідно, там розмови, що хтось кудись щось обіцяв робити. Ну, це брехня. Я впевнений, що Трамп нічого не обіцяв. Ну, знаєте, це в розмову приблизно може бути так. Коли ти не знаєш, що відповісти на такому рівні, ти можеш сказати так: ми розуміємо важливість питань для вас саме таких. Крафка. Знаєте, а тут залежить від того, як ти це все інтерпретуєш. Ну, зазвичай, звичайно, що нічого ніхто не обіцяв, вони почули, що вони хотіли. Тут починається історія про якийсь там дух. Анкориджа, не знаю русський дух, там руссю пахніть, не знаю, чи щось таке. Вони там намагалися це представити, начебто вони про щось домовились. А те, що зараз намагається робити Лавров, а от такими розмовами, він а, хоче показати, що, начебто, існує прямий діалог з, а, зі Сполученими Штатами Америки, що вони можуть щось вирішувати а, разом, та не, він наприклад, крас... без Китаю та Ви... Європи. Вибачте, да. ну, це він такі панти каша... для приїжджах mm -hmm. називається. Да. Перепрошую, тут трохи додам, бо Лавров якраз каже, що вони думали, що вийде співпраця на новий рівень зі штатами, а воно якось не дуже виходить. Отак каже: дажни були б перейти к широкому сотрудніші, на практиці все наоборот. Значить, він фактично визнає, що між РФ і США насправді немає тісного конекту, якихось нових проєктів, Скільки б трильйонів і підлабузництва не возив Дмитрія до Майами? Ну те, що ми з вами завжди обговоримо в, дійсно, в дійсності, Трамп розбігає Росію. Вони ж потім влупили це санкції по нафту та газу, що не очікувано було для росіян. А вже Нурли у них лукоїл. Дивіться, дотискають Індію, що все ж таки вони купували а, в першу чергу нафту. А це взагалі катастрофа для а, буде росіян. Це назавжди вважаєте. Це так не буде. Дивіться до чого дійшло. Індія індія вивела виявила, що у них контрабанда нафти відбувається. Знаєте, вони там спіймали якісь там три танкери. Як це дивно, знаєте, після того як американці на них почали тиснути, індуси раптом виявили, що якісь виявляється, контрабанду завозять нафти не, до Індії. Угу. Тобто, цей процес триває, І, звичайно, що росіяни бачать, що вони загнані просто у глухий кут, а удари по території а, України не дають того ефекту, на який вони сподівалися. А, що зараз всі побіжають зносити українську владу, як вони говорять, нацистський режим? Так, а, нацистський режим. Виявляється, що ніхто не хоче нацистський режим вносити, ніхто не хоче обрушувати фронт всередині, і відповідно вони нам починають нервувати. А що далі? І тут починають брати на понт Трампа, начебто, щось він там, начебто, він там щось не виконав. Я вас запевняю. Ну точно напиш на перший на зустріч ніхто ніяких зобов'язань брати брати на себе не збирався, і знаючи, знаєте, от я спостерігаю просто за манерою ведення перемовин Трампа. Це не та людина, яка просто бере якісь на себе зобов'язання, обіцянки в обмін на що щось не отримує, тим більше грошей. А проблема в тому, що у росіян то грошей немає, ресурсів немає. Особливо там, коли цей Дмитрів там обіцяв ці фантастичні там нафтові. Фонтани, десь е, в таких теплих краях, як е, е, море Лаптєвих, там е, та, наприклад, північно-людовиковий океан. Ну американці порахували, думають дана, нафік воно нам взагалі треба. От є Венесуела, зараз ще Іран заберемо. І ми якось і без цього обійдемося. І далі однакою того, що нічого не рухається, дивіться напередодні цієї зустрічі в Анкореджі. Путін своїм указом дозволив повернутися компанії Екзон. Uh -huh. Так, яка мала там якраз Сахалінському родовищі, я що взагалі не бачу, що компанія Екзон отак от, знаєте, з усієї радості побігла щось забирати чи навіть виходити з цього проекту? Вони просто там мовчанні ніякого ніякого руху немає. А навіщо їм тепер взагалі Росія з їхньої Арктику, Якщо є чудово Венесуела, от де якось м'яко кажучи, поспокійніше, потепліше, і потепліше, а і собі вартість. Нафти ну значно менше буде, ніж, наприклад, вартиці, і тому в дійсності карт, якими не намагаються ще грати росіяни, стає все менше і менше. Ресурси стає все менше і менше, і американці бачать, що вони котяться в, в колапс. Звичайно, хтось хоче їх врятувати, але нічого не вийде. Дивіться, американці навіть не повелися на цю розводку стосовно цих обговорення. Обговорювання цього договору про скорочення стратегічних ядерних, ядерних носіїв. Ну просто мовчання, просто мовчання. А тут а тут а, а, а про що ще говорити з росіянами? А немає про що говорити з росіянами. А, тобто, час працює активно проти росіян. в дійсності можливості американців стають все більше і, більше, і цінність Росії для них стає все менше і менше. З нами вже майже по тисячі людей на обох ютубах. Лайки, коментарі, все це вітається. І не забудьте, що збір мій Л-200 Нікуди не подівся, як і агресія Путіна для 155-ї окремої механізованої бригади. Покровський напрямок. Ми з вами неймовірні за три дні чуть більше зібрали вже більше 100 тисяч гривень. Це вже четверта частина суми. Фактично, бо треба мені всього 480 тисяч гривень. От сьогодні давайте, хоч на четверту частину і більше вийдемо. Тисяч на 150. вірю в кожного і дякую. Також і змога донатити через PayPal. Так і Блумберг пише, що да, -да, імпорт російської нафти до Індії впаде двічі, тому що на фоні того. Що скоротиться він без того нижчими нещодавними рівнями після того, як Трамп видав розпорядження, в якому детально викладено деякі умови торгівельної уходи то нової між двома країнами, і за даними Джерел Блумберга, всі державні і приватні нафтопоробні заводи Індії, окрім Наяра Енерджі, же сьогодні є частина російська. Призупинили купівлю спотових вантажів російської нафти після заяви Трампа в соцмережах. Очікується, що закупівлі поступово скоротяться з середнього рівня 1,2 мільйони барелів на день у січні до приблизно. Половини цього обсягу до квітня. Ну от і перший квартал, який може стати цього року для Путіна останнім щасливим, а там піде гірше і гірше. Ну він вже і зараз нещасливий. Да, да? це тільки початок їхніх великих пригод дійсності може можна спостерігати. Ну скоріше за все, індуси, щоб, можливо, вони могли домовитись з американцями, що якщо були якісь довгострокові контракти, їх до виконати. Наприклад, я не виключаю, що вони будуть це робити, але американці будуть тиснути в першу чергу для того, щоб у американських компаній, які збираються зараз вкладати гроші в Венесуелу, був гарантований ринок збуту в першу чергу в Індії, і вони будуть дотискати це питання. Чому тому, що американським компаніям треба брати гроші в американських банках, а для того, щоб їм дали гроші, і був гарантований. Гарантоване повернення цих інвестицій американським банкірам потрібно розуміти, що цю нафту вони продадуть із 100% зі гарантії. приблизно по такій схемі Трамп викручував руки європейцям. Коли пам'ятаєте, там в Шотландії, в гараж Шотландії, не знаю, де там він викручував руки європейцям Мусилу фон яка дала зобов'язання, що європейський союз буде закуповувати на 750 мільярдів доларів енергії. Що це означає? Це означає, що вони пробили і європейський ринок, що у них буде гарантований ринок збуту там і по скрапному газу, і по нафті. Відповідно, знову таки з такими веселими новинами американські компанії йдуть в банки. Американські і говорять, давайте ми будемо зараз розширяти інфраструктуру експорту наших вуглеводнів. І в цій конфігурації знову таки немає Росії, бо вона є. Нестабільним гравцем, і за великим рахунком американцям вона і не потрібна. А навіщо вони взагалі там потрібні на цьому ринку? Навіщо тут плутатись? Тому там Лавров може говорити про дух Анкориджа, там да духів Анкориджа, не знаю привидів Анкориджа. Знаєте, американцям це по такому барабану, я вам скажу, чи чише по таких симбалах говорити як правильно українською мовою, в даному випадку наш зворіт. А що а тому, що американці активно змінюють обстановку, тому що на той час, на той час, коли була зустріч в Анкорижі, обстановка була одна. Зараз обстановку вони повністю змінюють своїми конкретними діями, тому що у них дуже динамічно змінюється ситуація. А коли змінюється баланс перемовина, тоді американці говорять а про що з вами тоді розмовляти? Ви від нас залежні у багатьох питаннях, ми, ніж ми о, о, від вас. Але видання NBC пише, що е, Трамп переглянув терміни закінчення війни і в гіршому становищі опиниться Україна. Вони тут макла Боцюрківа, такого відомого раніше зараз позаштатного старшого наукового співробітника Евразійського центру Atlantic Council, е, цитують, який каже, що час не на боці України, хоч ми з вами кажемо інше. А Зеленський за словами експерта загнаний у глухий кут, оскільки в головному питанні, яке стосується території, поступитися не може, і Трамп буде тиснути скорше всього на Україну більше ніж на Росію. Вважає боцюрків. А що він так вважає? Ми тут про інше говоримо Блумберг, да. Блумбергу ну це ж партія. Ну вони вони напишуть. Да. Ну дивіться карт да це не могла почути. Да. Ну давайте. Ну давайте знову таки. Ми повинні скептично теж дивитися до багатьох західних видань, тому що у Росіян бюджет тільки на скупку західних бюджет, ну там. Вони збільшили декілька разів. Вони зараз будуть писати, що все погано, а все не все випровалили. Це ж типова Маніпуляція в переговорах, маніпуляція в відсутності. Відсутності відсутності варіантів. А я вам скажу: а у мене питання таке: а ч це ж питання відступу з Донбасу, Воно ж не перше порушується. А чого вони змогли його притиснути навесні минулого року, коли у Росіян значно краще були переговорні позиції? Тому що тоді не було, не було зрозуміло, як валася російська економіка. Тоді що Лукойл був в їхніх руках, що Венесуели у них не було ще. У них, до речі, економіка вона виглядала дуже погано, тому що е ще не було цієї тарифної війни і не просідали ціни на нафту. У мене питання: а з якого дива? У з якого дива саме зараз у е з'являються більше важелів тиску на Україну? А це неправда. В дійсності стратегічно Україна перейшла. В перенесення війни на територію Російської Федерації європейці все ж таки скрипучі всіма своїми цими зубами, мізками, все інше виділили гроші Україні. Так вирішено питання, що постачання зброї Україні буде за європейські гроші. А ми це означає зменшення залежності від позиції Білого Дому, тому що тепер це не допомога. А тепер виконання контракту приватними компаніями це зовсім інші речі, і виявилося, що інструментарія в на Україну з боку частини адміністрації Трампа Шересовою вона значно менша ніж це було минулого року. Тому що навіть американці вони визнають, що росіяни на всіх парах несуться в колапс. Ну тому що ціни на нафту то просіли сильно, і що вони індусів зараз дотиткають, щоб вони припинили ще купувати. Китай вони не зможуть дотиснути, а от вони зможуть дотиснути, і вони в принципі цим активно займаються. То тут питання до Блумберга да, таких великих, теж прогнозистів: з якого дива ви пишете, що а, можливо зараз протиснути Україну, якщо це неможливо було зробити навесні минулого року. А я вам аргументацію навів. А немає в тиску, тому що європейці зараз перелякані, і це дуже добре, тому що коли європейці перелякані, вони починають давати гроші, тому що їм все більше постає. Зрозуміло, що без України у них виявляється, не будується жодна жодна система безпеки. Так і спосіб оцей зашмар американців на своїй шиї та інших чутливих місцях можна звільнити виключно інвестуючи в Україну. Тому знову таки звідки це там Блумберг пише. Хоча треба до речі дивитися, там ніякої немає якогось автентичного англосаксонського прізвища в авторах статті, наприклад, які там Іванов, наприклад, чи Петров, чи щось інше, тому що ні, багато ні. там ну хто хто не знає, як буду багато кореспондентів, які пишуть по Україні, вони ж звичайно раніше попрацювали в Москві. Ні, це Фредді Фредді клафреді клайтон. Ну добре, предікла. Він в Москві не працював раптом чи інше. Тому давайте знову такі. А, а, якщо дивитися на об'єктивну реальність і фактори, які працюють проти Росії, вони за рік а, наростилися просто в геометричній прогресії. І Зараз позиція американців значно сильніше, а, і вони а, все більше грають проти Росії, хочуть вони це чи чого не хочуть. Ні, не, не працював Ну, у всіх. Є онуки, є діти, які треба ввести шку в коледж там да так. Ну, дивіться, я я вам я вам аргументовано сказав, що це не так. Оце не так. Те, що ти те, що будуть намагатися тиснути. Тисні далі. Тут питання: чи стоїть ваша тискалка зараз, тому що ну, вона навесні минулого року значно поважніше виглядало, зараз не дуже. Як там це, і на Олімпіаді зимових Олімпійських іграх підколюють собі спортсмени, які стрибають з трампліна да, на да, гілауронку. Да. Дуже гарна, дуже гарна аналогія, дуже гарна. Да, ну, і Да, і тут да, да це правда. Вони підколюють даному випадку, так що так. От але тут, коли в Україні з'являються балістичні ракети, які б'ють по капустиному яру, то це означає, що у когось тискалка та росте. Да, от в правильному напрямку у когось вона не дуже виглядає на, на фоні. Ну тому, що імпортозаміщення по гіалуронки в Росії теж не робить, як се як то кажуть. А тиск наступним чином виглядає такий хороший, теж а який показує, що щось там і зменшується на фоні холодів росіян, і не допомагає їм ніяке підколення. Слова предателя, пише кремльовська табакерка про а, в гладкова, в якого настечі проблеми на Білгородщині. і за даними з джерел цього видання, просив Гладков, якого там мало чи не масова евакуація, мала бути. Але зараз там те, що проблеми вирішили, втім просив Гладков. Путина, ну, Москву запрашивал. Спершу усилить ПВО в Белгородской области, а потом бомбить Украину. Ему сказали, что сейчас это невозможно. Да и защитить Белгород сложно, вражеская территория слишком близко. Тогда он в сердцах сказал: пусть все же дадут нам сначала ПВО, а потом бомбят Украину, а то нас бросили. Не могут защитить. А за каждый удар по Киеву или другим вражеским городам мы получаем в ответ. Не могут защитить людей в Белгороде, пусть не бомбят никого. Ого, прозрел. – Тільки йому не поможуть. О, ну, тому, що ні, це те, це те, що ми завжди з вами обговоримо розшиями розшиями дестабілізації Росії, будуть якраз це місцеві еліти, а чому тому, що вони ж розуміють прості речі, ну про, про проста логіка: Москва бомбардує, да тому і тому виникає питання: отаке я тому, що місцеве начальство отримує на горіхи, отримує на горіхи від конкретних людей. Які задають їм конкретне питання а де допомога? А от де допомоги, і чому ми така велика держава? А нічого у нас не виходить. І ці і ці ж запитання ж цим людям страшно задавати у бік Москви. А у цьому гладкову вони задоволенням задають І щось у цього Гладкова якось настрій одразу ж падає після таких запитань, тому що він розуміє, що е, він та перший на на, на в, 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 виконання всіх погроз, які йому. Звучати цей на цю адресу, так що таким очим, чином це виглядає. Ну нехай чим більше буде таких питань, чим більше буде демонстрація того, що Москва кине. А що думаєте, інші губернатори не дивляться, що в дійсності відбувається? Вони дивляться, дивляться, що ресурсу немає, що ресурс забирають, що вас кинуть у будь-який момент, а тому, що ви нафік нікому не потрібні, що Москва сама себе захищати буде, буде і буде робити відповідні висновки. Тому ну нехай гладко треба вже порадити вчити українську мову, що тут можна сказати. Тому що Білгород після закінчення війни це буферна зона України буде. Ну так, як писав Бабченка, ще після війни в Грузії, в 2008 році, Родіна бросить і синок всіх. Я пам'ятаю, як Мініханов, очільник Татарстану, ще в 2023 році визнав, що в е, їхню там є лабугу і Алабугу, нічого ніхто не прикриє, крім них самих, тому що їм не дадуть ППО, хоч там розбудували найбільше завоз виробництва шахедів, але прикривати оці всі їхні мають самі. Пане Тарас, у нас дві хвилини. Скажіть, будь ласка, ви очікуєте чогось від візиту ці до Сполучених Штатів Америки та? Кого від чого перекосилось би табло в Путіна? Ні, я особливо не поки що не очікую. Поки що не очікую. Я продовжу наполягати, що а, якщо говорити про історію з Росією, тут виключно слово за Європою повинно бути. А тому що а, чи хочуть вибудувати якусь кон конфігурацію американці тимчасову для того, щоб Підготуватися до а, протистояння з Китаєм можливо, але до цього часу вони хочуть контролювати максимальну кількість нафти, а, і, які а, а, проходять, транспортуються в Китай через океан. От. Тому я особливо нічого не очікую стосовно Росії. От хоча Росія там буде вистрибати з усіх трусів, для того, щоб показати, що з ними треба щось розмовляти. Головним дієвим дієвою особою тут є виключно європейці, які у яких є золота акція, але які не можуть розібратися з собою і не можуть нарешті зрозуміти, що в цій конфігурації треба ставити крест на Росії, і тоді буде у них щастя, і тоді вони з американцями будуть більш упевнено розмовляти, а брати до себе Україну а, в якості такого захисника і... Основи формування європейської армії, ну звичайно за великі гроші, бо охорона коштує дуже дорого. Вони повинні це так також пам'ятати. Так а от і розуміння того, що в цій конфігурації треба ставити хрест на Росії, і домовлятися з Китаєм. Тоді тоді якась конфігурація буде вибудовувати. А до цього я не я не вірю, що щось там якась зустріч чими закінчиться. Хоча на словах, звичайно, що Трамп з Китаєм буде дружити хоча це неправда, вони готуються до війни з Китаєм. Так, да, да, ну тут ви завжди в цьому теж неухильні всі позиції. Думаю, що дружби у них не вийде, і кон просто конкуренцію теж не обійдеться. Та направду і відтя... А путіна відтягнути Ні. теж не вийде. Не вийде. дивіться, америться Китай настільки ефективним став. Настільки ефективним став. Якщо американці зараз нічого робити не будуть. А Китай просто протягом десяти років просто їх з'їсть. Ну прості умови навіть навіть ще 5 років. Наприклад, вони будуть випускати. Наприклад, цивільні суда, наприклад, які будуть перевозити ракети. от дивіться, як вони вони ж флот по іншому будують. Вони в 200 разів більше виробляються з цих суден. І уявіть собі, що якщо а, китайці будуть використовувати тактику українців проти авіаносних угруповань сполучених штатів Америки, ну наприклад, будуть поряд з авіаносним угрупованням а, плисти, припустимо на відстані там 30 кілометрів, а будуть плисти, наприклад, купу суховантажів В один момент. Відкриваються вони палуби, і звідти вилітає, наприклад, 10 тисяч шахедів і, і, і або щось інше і летять в авіаносне угруповання Сполучених Штатів Америки. Це кінець пануванню в, в океанах. Китай буде панувати і з цим нічого зробити не зможе. Тому американці будуть це робити для того, щоб а, зупинити це як мінімум, а, і тому що Китай теж готується до війни. Вони, до речі, краще готуються до війни, ніж, наприклад, а, ніж, наприклад, американці. Якщо ви чули, там Трамп говорив: ми там знову там авіаносці будемо будувати якісь там корвети, все інше, ну, Тому вже нафіг не потрібно. Україна показала, що. Значно дешевше зробити беки, так дешевше навантажити дрони, наприклад, по суховантажити, отримуєш флот, який у переважає у своїй силі, наприклад, американський флот. А вони пиляють досі бюджети. До речі, маск постійно критикував Пентагон, що він пиляє бюджети, не будує дрони, і не і на масштабу виробництва там, де потрібно. Пане Тарасі, дякую вам дуже, спасибі величезненьке за цю розмову. Завтра чекатиму на вас об 11. Хорошого, спокійного дня, бережіть себе. Дякую, до побачення. Тарас Загородній, політтехнолог Ірина Узлова, Я друзі, дякуємо, що ви нас подивилися активно на всіх Ютубах. Півтори тисячі людей нас подивилися на Ютубі. 24. го спасіба вам за активність. Підпишіться, будь ласка, на ютубі. Пане Тараса, майже дві тисячі. Теж підпишіться QR-код на наших екранах. Нагадую, що триває мі збірними на бі L200 для 155-ї п'ятої механізованої бригади. Ми з вами вже майже 101 тисячу гривень зібрали чотирьохсот 480 необхідних. Кожна гривня треба. А 200 гривень плюс можливість виграти 16-й фон.